Всім привіт! Фунікулер – це один із символів міста, туристичний магніт та й доволі зручний транспорт на повсякдень. Давайте поговоримо про те, як і навіщо він з'явився в місті, які перипетії переживав та переживає досі. Фунікулер – це чудовий транспорт, що з'єднує Поділ з давнім верхнім містом. Підіймаючись зараз за 2 хвилини швиденько наверх, я часто думаю, що, вочевидь, раніше такий підйом був великою проблемою, і це справді так. Спочатку цей підйом можна було здолати лише пішки, трошки згодом по сходинках, а не просто по самій горі. І хто хоч раз піднімався на Володимирську гірку ось тими сходинками, уявляє, яка це жесть. Коли оформилися Андріївський та Володимирський узвіз, а потім їх ще трошки пізніше забрукували, стало значно краще. Але все одно згадайте свої підйоми ними наверх. Все одно ще не самий приємний ваш досвід, можу побитися об заклад. Аж тут нарешті щасливе сонце зійшло над містом, і у нас з'явився електричний трамвай. Недарма перша його лінія проходила саме по Володимирському узвозу, бо ця бісова гора вже сиділа просто в печінках, і люди не хотіли більше ніколи ходити пішки по ній, тим більш у прогресивне 19 століття. Аж тут ще більш прогресивне 20 століття принесло фунікулер. У 1902 році його вперше запустили в Одесі, вперше на території сучасної України, і кияни подивилися трохи на досвід користування і зрозуміли, що гарна штука, треба її собі теж брати. Будівництвом опікувалося товариство міської залізниці, те ж саме, яке запускало в місті трамвай. Робота над фунікулером рухалася вкрай швидко, і вже за 2 роки від початку роботи у 1905 році він запустився під назвою Михайлівський електричний канатний підйом. Найсучаснішим було обладнання і вагончики, які виготовили у Швейцарії. Вони мали по 2 закритих і 3 відкритих відсіки з сидіннями, а після заходу сонця всередині освітлювалися електричними лампами. Це саме електричне обладнання поставили для проєкту Siemens. Першочергово трасу планували зробити від Михайлівського собору і до Олександрівської вулиці, сучасної Сагайдачного, але не змогли домовитися із власницею приватного будинку, який заважав зробити нижній павільйон саме на Олександрівській. Кажуть, хазяйка запросила аж надто велику суму, тому першочергово лінія закінчувалася на Поручевому току. Щоб людям було зручніше користуватися і добиратися до фунікулеру, він був щільно інтегрований в транспортну мережу міста.
І навіть мав номер, так само, як і трамваї. Не дарма у них і у трамваїв концесіонер був однаковий. Товариство міської залізниці проклало прямо до нижньої станції лінію трамваю номер 15. Зверху від верхнього павільйону також йшов трамвай. Пересадка з нього і на нього, з усіх цих трамваїв на фунікулер і знов на трамвайчик була безкоштовною, не вимагала додаткового квитка. Доступна ціна, зручність – все це сприяло популярності нового виду транспорту. Лише за свій перший рік, за 1905 рік, підйом перевіз більше 50 тисяч людей, це півмільйона. Абсолютно всі, окрім візників, які втратили купу клієнтів, були надзвичайно задоволені. Фунікулер справно працював, що б там не було, навіть під час революційних подій та національно-визвольних змагань. Перша та єдина аварія сталася вже аж за 23 роки роботи у 1928 році. Один із вагончиків зірвався з канату і полетів вниз і розбився разом з іншим нижнім вагончиком. Людських втрат вдалося уникнути, але висновки зробили і провели масштабну реконструкцію. До речі, саме тоді лінію продовжили, і нижня станція вийшла на своє сучасне розташування, яке, власне, ми знаємо і сьогодні, і яке планувалося ще від початку у 1903 році. Тоді будинок, який заважав це зробити першочергово, не знесли, а придумали більш оригінальне рішення. Його під'їзд обладнали як прохід для пасажирів, а мешканці будинку отримали новий під'їзд зовсім поруч. Тобто ти начебто проходив крізь тунель, щоб потрапити у фунікулер. Старий добрий фунікулер справді виявився дуже надійним транспортом і працював навіть під час Другої світової, навіть під час окупації міста. Його перевага в тому, що він споживає порівняно мало електроенергії в той час, коли трамваї або майже не ходили, або дуже обмежено ходили і лише для німців, то фунікулер повноцінно працював і для киян також. З квітня 1942 року до березня 1943 він перевіз трохи більше мільйона людей. Після звільнення міста там провели мінімальний ремонт та знов запустили роботу восени 43-го.
40 років тому на крутому березі Дніпра було пущено особливий вид транспорту – фунікульор. Кияни дуже люблять цей гірський трамвай.
18 тисяч киян щодня перевозить фунікульор з берега ріки до центру міста.
Але станція була побита і потребувала більш серйозного відновлення. Ресурси на це знайшлися в 1956-му. Тоді провели масштабну реконструкцію, яка тривала у два етапи. Спочатку замінили старі вагони на ось такі новенькі, гарненькі. Вони з усіх, які були, мені подобаються найбільше. Дивіться, як цікаво відбувалася їх заміна. Побудували цілу тимчасову колію і по ній старі вагони спустили і прибрали. У 1958 році нові вагончики почали працювати для киян. Другий етап почався за 2 роки, тоді оновили обладнання, за допомогою якого керують всією роботою фунікулеру з машинного залу, а також тоді ж оновили верхню станцію з більш класичного стиля на стиль та смаки 60-х. Одеський приклад вже один раз зіграв визначальну роль для київського підйомника і ледь не зіграв її вдруге. Справа в тому, що у 1970 році в Одесі прибрали повністю фунікулер і замінили його ескалатором. В Києві хотіли зробити так само, і це навіть було затверджено у новому генплані 1976 року. Але головний архітектор міста наполягав на його збереженні хоча б через історичну цінність. І йому вдалося відстояти фунікулер, і навіть там вирішили провести масштабну реконструкцію. Саме в її ході станції обидві вже стали виглядати так, як ми знаємо їх зараз. А також вагони знову замінили, і вони стали вже більш зручними. Тоді трасу розібрали і зібрали заново, замінили все обладнання, знесли нижню станцію, точніше будинок з цим хитромудрим проходом в під'їзді. Головний архітектор проєкту Янош Віг казав, нижню станцію ми намагались гармонійно вписати в ансамбль поштової площі. Вона повинна була стати частиною символу річних воріт столиці. В якості перекриттів були використані складні тонкостінні залізобетонні конструкції, ступінчасті склепіння, повторюючи рельєф Володимирської гірки, розширюються подібно підзорній трубі. В зазорах між ними влаштовані вітражі.
Ось такий новенький перебудований підйомник відкрився 29 грудня 1984 року. Ці вітражі, які з'явилися при останній реконструкції, мені ну так подобаються. Іноді ходжу чисто на них подивитися, особливо коли сонечко влітку і через них таке гарне світло всередині. Та й загалом станція вийшла дуже гарна і гармонійна. Думаю, вам цікаво підгледіти за куліси, як саме працює фунікулер. Зараз над його роботою трудяться 40 людей. Машиністка верхньої станції керує рухом за таким пультом та підглядає за вами у віконечко. Вона та машиністи у вагонах постійно в контакті. Машиніст з вагону передає інформацію, що вони готові до руху, і зверху він запускається. Також, звісно, є машинний зал. Найцікавіше ось цей агрегат. Зветься він шків. На нього накинутий канат, який тримає вагони, та тут же розміщені гальмівні колодки. Зараз фунікулер залишається досить популярним. Він туристично впізнаваний, на ньому цікаво покататися гостям міста та спробувати вловити цей гарний вид. При тому він залишається досить зручним і на повсякдень, як громадський транспорт, і для офісних працівників, і, наприклад, навіть для працівників посольств, яких дуже багато в районі МЗС, навіть, я думаю, і для працівників самого МЗС. Ось навіть амбасадорка Великобританії в Твіттері радується відновленню роботи фунікулеру. До речі, мені цікаво, як це працює в Одесі, адже ці два підйомники дуже пов'язані своєю історією. Я знаю, що в мене є глядачі з Одеси, ви навіть активно пишете мені коментарі. Розкажіть, будь ласка, як у вас в місті це працює? Він лише як туристична приманка, тобто саме для гостей міста? Бо я, наприклад, коли була, я там переважно якось, ну, мені здалося, що там саме переважно не місцеві, а саме туристи. Чи він працює так само, може виконувати функції громадського транспорту? Розкажіть мені, ну, мені справді дуже цікаво їх порівняти. В Києві фунікулер, за інформацією від Київпастранса, має доволі непоганий пасажиропотік від 5 до 15 тисяч людей на день і десь до 4 мільйонів на рік. Це прям справді дуже непогано, десь, ну, це співставно зі станцією метро якоюсь, ну, не надто, ну, не найбільш завантаженими, але цілком може бути співставним. Звісно, це, в принципі, ще залежить від сезону, від свят та і навіть від погоди. Коли в кінці березня 2013 року там випала якась рекордна оця кількість снігу, то чимало киян користувалися ним як підйомником, <laughs> як і на гірськолижних курортах, коли каталися на лижах та сноубордах з Володимирської гірки. На початку повномасштабного вторгнення навесні мапа реновації разом з солом'янськими котиками і департаментом охорони культурної спадщини, і самим Київпастрансом вони разом скоординувалися, реалізували проект для захисту цінних вітражів нижньої станції.
Зібрали кошти, кияни також долучилися та домовилися, щоб майстри виготовили спеціальні захисні конструкції, щоб захистити скло. На щастя, зараз всі вітражі цілі. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися аж сюди до кінця. Якщо вам сподобалося, то поставте, будь ласка, лайк та перевірте, можливо, ви забули підписатися на канал. Якщо ще не зробили цього, то зробіть, будь ласка. І також напишіть у коментарях, можливо, ви дізналися з відео щось нове, я змогла вас здивувати і порадувати чимось новеньким. Якщо це справді так, то напишіть у коментарях, що саме це було. Мені цікаво буде почитати ваші відповіді. Традиційно нагадую про допомогу нашим захисникам та волонтерам. Щиро вам вдячна, що ви провели цей час зі мною, та до наступної зустрічі!